Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Наді було лише 14 років, і вона бажала охреститися. Її мати щоденно зазнавала переслідувань чоловіка, котрий навіть чути не хотів про Ісуса. Але, незважаючи на це, вона ростила дітей у Божому страху. Якось у понеділок дівчина зі сльозами на очах сказала пастору, що не зможе хреститися, бо її батько проти цього. Грізно піднявши вказівний палець, батько заявив їй: «Останнє слово за мною». Він помилявся. Останнє слово ніколи не буде за людиною. У вівторок він потрапив в автокатастрофу, а в четвер його поховали. Останнє слово виявилося не за ним, а за Богом. Людина не може обрати місце і час своєї появи на світ. Це визначає Бог, не запитуючи думки людини. Коли дитина з'являється на світ, тоді все починається. З цього моменту в неї є свобода вибору – прийняти або відкинути дороги Господні. Людина дорослішає і стає господарем власної долі. Вона може забути, що життя подароване їй Богом, може жити так, як вважає за потрібним, але одного дня усе закінчується. І в цьому випадку за Богом залишається право завершити те, що він сам започаткував, незалежно від того, хоче цього людина чи ні, приймає вона чи не приймає. В книзі «Об'явлення» в першому розділі ми читаємо: «Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Нове народження – це також чудо божественної сили. Ініціатива спасіння належить йому. Людина ж повинна не тільки відповідати. Ніхто не спасається лише тому, що хоче бути спасенним. Це Господь народжує в нас прагнення до спасіння. В ньому ми народжуємося, в ньому зростаємо і в ньому помираємо. Без нього ми ніщо і нічого не можемо зробити.
Якщо в якийсь момент відчуваємо спокусу розпоряджатися даним нам Богом життям на власний розсуд, нам слід згадати, що Ісус благає нас повернутися до Нього і чекає нашого повернення. Як сумно бачити, що тисячі людей проживають життя так, немов би воно ніколи не закінчиться. Вони подібні до загубленої драхми, вони зведені з правильної дороги, але не знають про це. Вони байдужі до своєї духовної реальності і нечутливі до спасенної любові, яку Христос пропонує їм. Ісус любить вас і чекає на ваш відгук сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш стукати до нашого серця, за те, що Ти даруєш нам спасіння, і Ти очікуєш, що ми відгукнемося на Твою любов. Господи, допоможи нам сьогодні почути Твій голос і навернутися до Тебе, і вручити наше життя в Твої святі руки. Благослови наших телеглядачів і будь з ними впродовж усього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що нам слід розпоряджатися життям, даним нам Богом, згідно Його волі. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись сьогодні з вами, бажаю вам Божих благословень, щасливого дня, до побачення!